Чи можна плюнути громадськості в очі? Бо громадськість – це таке поняття широке. Це громадські організації, це просто люди. Можна. Можна просто ігнорувати все, що відбувається на протязі якогось періоду за те, що ця громада поклала життя своїх найкращих співмешканців. І проходить якийсь час, і ті, кого ми делегуємо у владу, починають робити вигляд, що нічого не відбувалося, що ми от поміняли владу і будемо йти, може, старим курсом. Що є результатом такого бачення старого курсу? Є просто вже нагла ліквідація навіть тих героїв, які боролися за те, щоб ця нова влада, щоб вірніше стару владу скинути. Можна просто ліквідувати, як Сашка Білого. А хто наступний і що далі? Один із великих керівників казав, що ви знаєте, що не можна ставити такі старі заскорублі кадри, тому що кінчиться тим, що ви будете мати 15 років гнилої влади. Краще поставити молоді, які будуть 5 років вчитися, це можна пережити. Чи можна налити молоде вино в старі міхи? Можна, але воно скисне. І тут не стільки, як ми вже всі наголошували на тому, що претензії до особи чи Швидкого, а претензії до того, що ми отримаємо в результаті. От банальний приклад. Міліція не виходила на вулиці, патрулювала самооборона і наша громада. Напевно, можливо, цих патрулів було в 5 разів менше, як міліції. Але злочинність була нижча. То від кого ця злочинність взагалі? Тобто, чи ми збираємося реформувати цю міліцію? Яким способом? І чи можливо таке реформування такими старими кадрами? Я думаю, що неможливо. І думаю, це два саме головних меседжі, які ми хочемо від наших громадських організацій донести. Що не можна старі заскорублі кадри нам назад підсовувати в мішку. І потрібні нові кадри, які будуть готові до реформування цієї міліції з новим баченням. Тому що з таким баченням ми вернемося до такої самої ситуації, яку ми вже мали.